Всім привіт! Всім доброго ранку! Починається наш перший день <laughs> відпочинку. Ну, я вчорашній день приїзду, я навіть і не вважаю за перший день, а сьогодні вже я, ну, ой, там виясняється, наче в нас на вулиці даже навіть сонечко пробивається. Може, Бог дасть, і буде сьогодні гарна погодка, хоча ми в горах, а тут погода може змінюватися по п'ять разів на день. От я вам зранку зняла, он, да, як, яка в нас краса була, оці хмари висячі над горами, туман, ой, ну, краса неймовірна, душа радіє і трепеще. <laughs> Я на кухні. Я на кухні поставила нам варити вівсяночку. Ми всі втрьох снідаємо, обідаємо і вечеряємо, якби, да, то нам не, не сумно, нам весело. <clears throat> От, і так як сьогодні напередодні свята Великого Пасха, то я навіть і не знаю, ми, мабуть, ще ми не обговорювали, що ми будемо робити сьогодні, де ми будемо, куди ми підемо, чи поїдемо, чи там, ну, я думаю, що, мабуть, будемо сьогодні вдома, тому що у нас на десять ранку мас, е, ванни, і ще треба взнати, що там з масажами, чи буде, чи не буде, бо це ж свята, розумієте, Пасха, таке, таке свято завтра. От, що е, тут люди не працюють на такі свята. Тому, в общем, побачимо, як ми сьогодні організуємо свій день. Е, до речі, це я на кухні. <laughs> Трошки вам покажу кухню. Ну, бачите, черги немає, я одна. От, ну, я зроблю, можливо, і сьогодні зроблю е, обзори, зроблю е, кімнати, будинку, всього, все покажу вам. От. А зараз поки що поставила вівсяночку, будемо робити каву та будемо снідати. Навіть і тут кава зранку, це святе. Це ми з Валюшкою снідаємо. У мене каша з бананом, у Валі каша з овочами <laughs> якась накидала з приправою. От, снідаємо, а Оксанка вже в нас десь на масажах, на этом її нема, вона тоді пізніше поснідає. Так що нам приємного смакування, ми снідати і далі теж на процедури.
Так, ідемо на ванни. Ідемо на ванни. Зараз вам... Так, ти ключик візьмеш, да, Валюш? Закриєшся? Зараз вам розповім про властивості лікувальні води. Там у мене було запитання розповісти про лікувальні властивості води, від чого, для чого. Зараз, зараз все буде. Зараз все буде. Поряд, бачите, дуже все зручно. Зараз я вам покажу. Все дуже зручно. Ось будинок, в якому ми живемо. І ось будинок, в якому ми приймаємо ванни. Вон двері. І собака на посту. Коло стягу жовто-блакитного на охоронній території. <laughs> От. І оце ми отак близенько і йдемо у ванни. Зараз покажу приміщення яке. От Валюшка, картина яка. Так, і ось таке приміщення, де ми приймаємо ванни. Тут дві ванни. Одна ось ванна, це я в ній завжди приймаю ванни. Ось такі, навіть в цьому році зробили тут, верніше, ну, з того разу зробили ремонт новий ванни. От, ще вода не набиралася. І зараз покажу другу ванну. І тут ось друга ванна. Саша, це власник. Саша працює, це власник. І ось така кімната другої ванни. І кімната, де масажі. Так, і зараз вам покажу е, про водичку. Ось бачите, скорочений хімічний аналіз води. Е, зроблена хіміко-аналітична лабораторія Укрпрофздравниця. Бачите, якби все, все офіційно. І ось повністю тут є, що тут є в цій водичці. Ось, і тут є. І ось цей миш'як, раді якого, ось миш'як, бачите, нуль нуль шістдесят п'ять. Чи в грамах, чи в чому на, а, грами на дециметр кубічний, раді якого ми сюди їздимо приймати цю воду. Е, іменно він являється такий ось лікувальний. Ну і почитаємо лікувальна вода. Назва миш'як з грецької означає сильний і мужній.
І поки мені там набирають ванну, я вам поки трохи зачитаю. Вода ця відображає основну властивість дії миш'яковистої води, пов'язану з м'язовою і психічною активністю, регулюванням правильного використання енергії клітинами організму. Середня кількість миш'яку в організмі людини складає менше нуль цілих одної десятої грама. У помірних дозах миш'як підвищує захисні можливості організму, тонізує і зміцнює його, збільшує секрецію шлункового соку, покращення травлення, підвищує гемоглобін та кількість еритроцитів у крові, поліпшує самопочуття в цілому. Найчастіше воду застосовують зовнішньо у вигляді ванн, високоефективних для лікування захворювання опорно-рухового апарату, ендокринної, гіпертиреоз. Не гіпотиреоз, як зазвичай в нас кругом тільки лікують, а гіпертиреоз – це те, що в мене було. Та периферичної нервової системи, а також обміну речовин подагра. При подагрі це теж вода дуже добра. Яснили? Опорно-руховий апарат – це артрози, артрити, ось подагра, подагрічні артрити при гіпертиреозі. Так, також ці миш'якові ванни регулюють гормональний фон, підвищують тканинний метаболізм та знижують інтенсивність перебігу запальних і алергічних захворювань. В кого алергії, теж сюди можна. Терапевтичний ефект від мінеральних ванн не обмежується лише дією миш'яку. На організм позитивно впливає весь бальнеологічний комплекс унікальних корисних мікроелементів, газів і солей, що сприяє активізації місцевих нервових, рефлекторних, тут, ой, коротше, ефективне лікування усього організму. Це, знаєте, це в профілактичних терапевтичних цілях. Тутешня слабовуглекисла, миш'яковиста, хлоридно, гідрокарбонатно-кальцієва натрієва вода малої мінералізації з підвищеним вмістом метаборної кислоти немає подібних в Україні. Так що подібної води ви не знайдете тут. Вона ще є тільки, подібні є лише у Франції, в Німеччині, в Баден-Бадені, до речі, на Камчатці та в Азербайджані. Азербайджан, привіт, у вас теж така є вода. Проте за своїм складом, вмістом мікроелементів та лікувальними властивостями наша вода якісно відрізняється від світових аналогів. Все, от якраз поки мені Саша ванну набрав, а я вже вам все розповіла про водичку. Пішла я в ванну. Так, і ось я в ванні, показую тільки голову, вибачте, <laughs> уж. От, і е, покажу вам зараз, яка вода.
Вода по своєму кольору, бачите, ось як, яка вона, вона не, не прозора, вона от така ось. От. У мене ванна ця для мене за, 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 завелика, і я завжди тут е, <laughs> не знаю, за що вхопитись ногами, бо мене туди зносить, зносить мене туди на край. Є пісочний годинничок. Зараз е, я його ой, підповзу, поставлю. Оп. Все, і пішов час. Зазвичай у ванні, у ванні вистачає п'ятнадцять хвилин, більше, кажуть, і не потрібно, тому що все одно вода активна і не можна е, лягати, щоб покривало шию, не можна, щоб покривало зону серця, тому е, плечі... Да, все, все хорошо, Саш. Е, тому плечі і е, область серця не повинні бути під водою. От. Так, так положено. Ну, водичку вам зняла. Вода не має такого, знаєте, якогось там сіркового запаху, нічого такого немає. От. Нормальна водичка, але дуже приємна до тіла. В смислі, не то, що приємна до тіла, вона, шкіра після неї гарна. О, <laughs> сказала правильно, шкіра після неї дуже гарна, стає така, знаєте, якась бархатиста, шовковиста, така гарна шкіра. Ну все, я приймаю ванну, а тоді зустрінемось пізніше. Ми вже після ванн прийшли в номер. Я і Валя. <laughs> Я, я і Сара, да, як ото пісня є.
Ми, ми чудова пара.
<laughs> Да, чудова пара. Е, тому що після ванн рекомендують, ну, хоч з півгодинки спокійнесенько собі полежать, відпочити. Там відпочили, тепер тут відпочити. От, і я чекаю, тому що в мене через півгодинки якраз масаж. Е, і зайшла, подивилася коментарі. В общем, про ванни я, да, вам розповіла, від яких хвороб, для чого вона потрібна, ця водичка. От все вам подробно стільки що і зачитувала. Да, і забула ще сказати, що при остеохондрозі теж ця вода дуже гарно допомагає. Вартість ванн зараз сто п'ятдесят гривнів.
Ванна, разова, бо не подумав.
Да, ну, разова ванна сто п'ятдесят гривнів. Так що ванн треба приймати десять штук. Е, ну, якщо вже там дуже важкі випадки, ну це максимум, що рекомендують, це дванадцять ванн.
От, і я, до речі, глянула, а там оці часи раніше були на п'ятнадцять хвилин оці пісочні, а тепер дивлюсь, на двадцять хвилин стояли часи. То я в ванні була двадцять хвилин. От. Водичка гаряченька, вона підігрівається, скважини глибокі, вода, скважина, з якої, ну, в общем, глибина скважини, з якої вода поступає наверх, шістдесят метрів. От, ну це наче так, вам все про ванни розповіла, ванни показала, які все. І якщо ще щось цікавить, питайте. Е, далі буде в мене масаж, далі буде відео про масаж. Я буду випускати отакі, мабуть, знаєте, якщо будуть якісь інформативні відео, то вони будуть невеличкі, сугубо от, ну, про ванни там, чи про масаж, там, чи про ще що. Все, зустрінемось пізніше.